Добрий день ще раз всім. Я хочу показати свої роботи. На жаль, зараз немає можливості показати, як я малюю. Кожна людина бачить по-різному і мріє по-різному. І свої мрії і своє бачення світу я втілила в своїх малюнках. Дякую за увагу.
Ну що ж, Валентина Винокурова і картини, хто не роздивився, у вас буде нагода ще раз їх побачити по завершенні нашої презентації. Рухаємось далі. Наступна конкурсантка. Число десять. Наталія Маркіна, колекція «Образ». І я думаю, більше про цю колекцію вам розкаже сама авторка. Я маю розказати. Я думаю, що коли ми говоримо про колекцію, щось красиво, тут не варто говорити, тут варто дивитися. І так, дивимося колекція «Образ».
Głos usłyszałem ją, powiedziała: patrz, tak to on nastawił Bóg, stąd dobry Bóg wskaże ci drogę.